На Сумщині російські військові, ймовірно використовуючи F P V-дрон на оптоволокні, прицільно вдарили по пожежному автомобілю, в якому рятувальники поспішали на ліквідацію пожежі.
Під вечір двадцять другого вересня співробітники Де Ес Ен Ес прямували на виклик в один із прикордонних населених пунктів Сумського району. Саме там виникла пожежа в приватному житловому будинку, і під час слідування по пожежному автомобілі, в якому знаходились рятувальники, ворог ціленаправлено вдарив. Для цього він використовував еф пі ві-дрон на оптиковолокні. Пожежний автомобіль пошкоджено. На щастя, ніхто з особового складу не отримав поранення. Проте для того, аби забрати рятувальників з місця прильоту, потрібно було використовувати бронеавтомобіль. Всіх вдалося оперативно евакуювати. Цей випадок вкотре показує весь цинізм Росії, яка свідомо б'є по тих, хто перший приходить на допомогу людям. Як би не було важко, співробітники Де Ес Ен Ес завжди в строю і завжди готові виконувати свої обов'язки, приходити на допомогу людям.
Дякуємо рятувальникам Сумщини, які щодня ризикують власним життям та здоров'ям заради порятунку інших.